Вітаю всіх, хто з нами на телеканалі «Київ». З вами ведучий Сергій Дойко, і це програма «Столиця». Як я вже анонс робив щодо цієї нашої програми, навколо взагалі ситуації з Київводоканалом, ну принаймні ЗМІ так пишуть, що там ледь не справжній якийсь бойовик. Хтось ніби зорганізував рейдерське захоплення, якісь там проблеми. Але людей, ну, за великим рахунком цікавить, наскільки це все вплине на водопостачання, на водовідведення, оскільки деякі мої знайомі, коли почули цю всю інформацію з приводу того, що там щось десь не гаразд, хтось претендує на щось, хтось щось не віддає, зараз ми якраз будемо в цьому розбиратися, то зразу побігли в ванну, відро води, оскільки, ну, зразу реакція була адекватна, а раптом щось буде з водою і як тоді взагалі діяти. От розставити, скажімо так, акценти, розібратися максимально у цій ситуації нам допоможе гість нашої програми. Це Сергій Старунь, генеральний директор приватного акціонерного товариства компанія «Київенергохолдинг». Пане Сергію, доброго вечора, дякую, що до нас завітали.
Доброго вечора.
223 09 71, будь ласка, долучайтеся до нашого спілкування. Є питання, є моменти, тож і ви долучайтеся і висловлюйте свою думку, що ви про це думаєте. Ну, я, можливо, десь там і перегнув, пане Сергію, але щодо бойовика. Але принаймні якісь захоплення рейдерські, фотографії є, що там ледь не в масках люди щось десь захоплюють. Ви давайте спочатку роз'ясніть, що за ситуація виникла, звідки вона виникла і звідки коріння цієї ситуації? В чому конфлікт, в чому проблема? Прошу, будь ласка.
Ну, я хочу заспокоїти киян. Насправді, то, що показували по телебаченню, насправді не стільки загрозливо і немає там проблем, які малюють люди, які хочуть так намалювати.
Ага.
Пояснюю чому. Відбулися загальні акціонерні збори ПАТ ТК «Київводоканал». Ці збори передбачені законом про акціонерне товариство. В кожному акціонерному товаристві кожного року до 30 квітня повинні проведені збори, де повинен розглянути звіт голови правління про минулий рік, як він працював, і що він планує наступний рік. Далі звіт наглядової ради, звіт ревізійної комісії і затвердження балансу товариства. Тобто це обов'язково для кожного товариства, тут ніяких питань немає.
Тобто це традиційні, скажімо так, етапи, як будь-яке товариство мало б діяти, скажімо.
Традиційні. Звичайно.
Звітуючи про свою роботу.
Да. І ще друга причина, яка була викликана ці збори, закінчився трирічний термін наглядової ради, членів наглядової ради і членів ревізійної комісії 28 квітня 2014 року.
Так.
Тобто збори були необхідні, чергові, і ніякого тут надзвичайної ситуації не могло бути і не було. Це перше.
Це на вашу думку?
На мою думку.
Так.
Да. Тому я хотів би заспокоїти і киян, і щоб вони не реагували на ці провокаційні Приводи, які подають зацікавлені люди із минулого.
Із минулого. Прес-служба Київводоканалу заявила про рейдерське захоплення. Тобто, от чому люди якби і відреагували так, як відреагували. І що цікаво, назвала вас, пане Сергію, самопризначеним головою наглядової ради.
От. Ну, ви розумієте?
Тобто це є закид.
Так.
Ви маєте відреагувати.
розумієте, В принципі, якби більшість нас людей не юристи, да? Тобто, да.
Ну, так, звичайно, так.
Тобто вони сприймають факт, як хтось щось сказав. Тобто є юридичні факти, а є факти, хтось комусь про щось сказав. Так от, згідно юридичного факту, всі події відбувалися згідно закону, чітко дотримання закону.
Голова Київської міської державної адміністрації зустрічався з колективом, і заяв багато було, тобто заява була велика, але деякі от моменти цієї заяви я попросив би вас відреагувати на них, бо ключові є фрази, які якраз ситуацію нам упрозорять, так би мовити. От він сказав, що я нікому не дозволю дестабілізувати роботу Київводоканалу. Тобто, ви говорите, зацікавлені особи, хтось там з минулого. А хто саме зацікавлений сьогодні у дестабілізації роботи Київводоканалу? Якби це було там, знаєте, дестабілізація роботи, там хтось там десь прибирає, і те, в принципі, воно важливо. Київводоканал, стратегічний, скажімо так, об'єкт, вода, водовідведення. Ну, це треба, я не знаю, як реагувати на тих людей, які зацікавлені дестабілізувати цю роботу. Прошу, хто це може бути?
Ну, для того, щоб зрозуміти, хто це може бути, я вам наведу конкретний приклад.
Прошу.
Згідно статуту, статутний фонд Київводоканалу складає 175 мільйонів гривень. Це складається, із чого цей статутний фонд складається? Це складається з приміщень департаментів, структурних підрозділів Київводоканалу. І всі інші споруди, очисні споруди, каналізаційні мережі, водопровідні мережі, насосні станції – все це є майно територіальної громади міста Києва. І Київводоканал його управляє згідно договору управління. Так от що на рахунок.
Тобто це все, що ви сказали, ця вся система, вона до 175 Не відноситься.
Не відноситься.
Не входить.
От зараз я вам скажу саме цікаве.
Прошу, прошу.
Оці 175 мільйонів складаються з цих будівель всіх. І ви знаєте, скільки залишилося будівель? 80% було розпродано. І от мені підготували спеціальну аналітичну довідку. Я вам зараз конкретні цифри назву.
Будь ласка, будь ласка. Оце якраз і цікаво, так.
Наприклад, департамент експлуатації каналізаційного господарства. Ви знаєте, що без каналізації жити неможливо.
Та, ну, звичайно.
Так от, у 2007 році майновий комплекс, де розташовувався за адресою Івана Кудрі 7, зокрема, дві виробничі будівлі, три склади, погріб, тощо, там де центральний офіс, знаходився на земельній ділянці у розмірі 1,3 гектара. Ця ділянка була успішно продана на фіктивного покупця.
Все. На сьогодні.
1,3 гектари?
Да.
На Кудрі?
На Кудрі.
Ну, там земелька так непогано.
Так, я вам скажу більше, яка цікава, тут у цих всіх комплексах яка цікава ситуація.
Вартує, так. Так.
Тобто продають приміщення.
Так.
Я вже не кажу, по якій ціні приміщення.
Ну, так.
Так.
Ага.
Але сама земельна ділянка, яка на ній, вона взагалі безоплатно переходить цим. Розумієте, в чому? А от ви скажете, от, от кияни, да?
А де є, Так.
Запитають мене, а що це нам дає? Так от,
Так воно ж, мабуть, нічого ж не дає, киянам не дає.
Так здається. Так здається, що нічого не дає.
Дає.
А якщо ми проаналізуємо сьогодні в дуже важкому становищі всі споруди там і так далі, тобто є насоси ще 50-60-х років. Київводоканал найбільш енергоємне підприємство міста Києва. До 30% там електроенергії беруть. Таким чином, це все затрати. Тобто потрібно нові технології. Нові технології потребують грошей. Де гроші брати?
Ну, звичайно, вкладень, так.
Або інвестиції закордонні, або власні інвестиції. Так от, ці гроші можна було пустити на власні інвестиції і реконструювати ті і каналізаційні, водопровідні мережі, ту саму Бортницьку станцію аерації.
Якби оці гроші в правильне русло пішли.
Правильно.
Так? А вони ж пішли, мабуть, же ж сюди комусь, так?
Да, на 154 мільйона, 154 мільйона. Це я тільки назвав один факт. Якби за браком часу я тільки по фактам.
Ну, у нас нормально часу, ви називаєте, називаєте. Це якраз конкретика є.
Да, ну, тоді Да.
Можливо,
Майновий комплекс департаменту експлуатації водопровідного господарства. Тобто це найбільші два важливих підприємства Києва, департаменти водопровідної каналізаційні. Львівська площа 4А, зокрема виробнича будівля номер 1, гаражні бокси, прохідна виробнича майстерня. Це був єдиний у місті Києві виробничий підрозділ, який забезпечив заміну запірної арматури. Земельна ділянка в розмірі 0,4 гектари. Де? Немає.
Немає.
Наступний комплекс технічного департаменту.
Так і земельної ділянки немає, і на земельній ділянки все ще нічого
І немає, головне, що немає. Немає виробничого підрозділу, який необхідний для забезпечення нормальної життєдіяльності. От тут де проблема.
От і проблема.
А керівництво намагається свій колектив розказувати інформацію викривлену. Тобто, насправді ми вже позбавили головних департаментів.
Так, виходить так, що от коли це все розпродавалося, і земля, і те, що на землі, земля безкоштовно передавалася, хоча коштує немало, от ви називаєте Кудрі, Львівська площа, ну вибачайте, це ж не десь там при всій повазі до там Касапетовки якісь, правда?
Знаєте, Так.
це ж Київ, да. То виходить так, що і грошей нікуди не йшло на модернізацію, і об'єкти зникали просто, бо вони...
Загроза.
А що з ними там було? Їх перепрофільовували?
Зараз Будівництво, ви знаєте, на зрозумілу схему.
чи їх просто...
Тобто продали одному, другому, третьому, прийшов четвертий, каже, я чесний, і почав будувати житло. Розумієте? От що. Так це ж не тільки ці водопровідні, технічний департамент.
Прошу, прошу.
За місто, значить, вулиця Староноводницька, 10. Зокрема, там була будівля АТС, контрольно-пропускний пункт, будівля центрального складу.
На земельній ділянці знаходиться 2,34 гектари. Це так зване царське село, ви розумієте? І все це за безоплатно. А ці гроші можна, якщо продати було б за реальну ціну, вкласти ж у модернізацію. Грошей немає. За цими всіми фактами були порушені кримінальні справи. Який кінець цих кримінальних справ? Я думаю, ви відповідь знаєте.
Ну, я уявляю.
Всі успішно закриті. Тобто ніхто не винний, виявляється.
Ага.
А чому не винні?
Тобто об'єктів немає, земля невідомо під що, власник якийсь четвертий приходить, хоче там ресторан будувати, ну, грубо кажучи, да? Профіля немає, об'єкту того немає, і ніхто не винний. Отак воно було.
Ну так, це об'єкти, ну, можна сказати, що це 2007, там, 2008 рік, назву свіжих фактів.
Так, а яка різниця? От зараз ми дійшли до того, що і ви сказали, що 80% немає. Так і ще трошки, у нас би лягло би тут все виходить.
Ну, Ні, статутний фонд розпродали.
Ну так.
Да. Тобто, щоб було зрозуміло, от коли кожна людина каже, от моя квартира, це людина розуміє. А коли в будинку є там загальне спільне майно, ну, якби моє, ну, якби і не моє.
Ну, знаєте, до будинку ще більш таке ставлення, ну, тому що це будинок, де ти живеш, і твоя квартира. А от до міста, оце ви правильно сказали, якби, ну, це там далеко, і там інший там район.
Так, здається, що це мене, здається, це мене не стосується.
Да, отак воно і виходить.
Але насправді, так я назву свіжі приклади.
Прошу, прошу, прошу.
Значить, була у департаменті соціального розвитку водоканалу, де відпочивали працівники бази відпочинку «Джерело». Там будівля котельня, теплиця за адресою вулиця Курортна, 4. Це місцевість Пуща Водиця. Значить, там земельна ділянка була 2,7 гектара.
Ого.
Відчужена відбувалася за нібито невиконання кредитного договору між «Київводоканал» і ПАТ «Радикал Банк». Ініціатором фіктивного договору був член наглядової ради ПАТ ТК «Київводоканал» Ярослав Бера, який одночасно займає посаду наглядової ради ПАТ «Радикал Банк». А під час джерело відчужили, забрали під такими хитрими схемами через там рішення господарського суду і так. А хто там розташовувався під час відомих подій на Майдані?
А хто?
Беркут.
О, так.
З Крима, з Донецька, розташовувалися там. Тобто майно в територіальних громад киян забрали, приїхали сюди, і на їхньому майні ще є людей, які били киян, використовуючи їх майно.
Там, Цікаво, пан Сергій, зараз ми продовжимо.
Да. Но, але
Вибачайте, у нас просто глядач з'явився. Давайте послухаємо або запитання, або думку. Будь ласка, говоріть. Алло.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
У мене питання до голови правління «Київенергохолдингу». Ну, по-перше, як в порядку інформації, що земельні ділянки, вони безкоштовно не передавалися новим власникам майна. Вони можуть передаватися або в оренду, або власники нового майна повинні викупити, і ці земельні ділянки викуповуються по експертній оцінці.
Так.
Через це сьогодні, напевне, основне завдання нового голови правління – це розглянути питання щодо повернення кому майна, яке було продано.
Так.
Це раз. А друге, розглянути тарифи, тому що в тарифах, які приймалися кожні там, 3-4 роки, закладається інвестиційна складова, яка повинна направлятися на реконструкцію і розвиток мереж водопостачання і водовідведення, і в тому числі і на інженерні споруди. Це має і Бортницька станція аерації, і Деснянська водопровідна станція, то, що потребує поліпшення їхніх експлуатаційних якостей.
Так, ми зрозуміли, ми зрозуміли. Дякую вам дуже. Ну так видно, фаховий підхід до питання. Навіть надто фаховий.
Надто, От дуже правильно людина поставила питання, Розбирається, експерт.
Дякую вам дуже, роз'яснили. Тобто, Абсолютно. Так.
Так вони що робили? Незаконно, нотаріально посвідчили безоплатну передачу рішеннями наглядових рад. І це ж я назвав тільки деякі, ще далі факт. У 2011 році було департамент каналізаційного господарства, вулиця Генерала Родімцева, 4. Зокрема, будівлю виробничої майстерні, склад на земельній ділянці 0,8. Відчужено. Далі, у 2011-2013 році по аналогічним схемі, як джерело, цим самим кредитним договором, санаторій культури «Хвиля», центральна будівля, блок гаража з бойлерною, це урочище Колпинської казарми 1, які знаходяться на земельній ділянці 6 гектарів. Ну цю ж справу до кінця не довели. Вже
А, тобто ще не віддали до кінця, так?
До кінця не довели. Ну, вже рішення суду є по тій схемі, щось джерело. Далі. У 13-11 році оформляється відчуження по накатаній схемі на майновий комплекс, поки що оформляється, на їдальню на 108 місць, пральні бойлерної департаменту експлуатації водопровідного господарства за адресою Дніпроводська, 12А, і знаходиться на земельній ділянці 0,9 гектара. І в результаті такого ефективного управління 154 мільйони, як я вам говорив, нанесло збитки кожному кияни. А все можна було б зменшити складову в тарифі, як правильно сказано було. От, і можна було б вийти за рахунок цього. Ну,
Ви знаєте, я отак от вас слухаю зараз, пан Сергій, у нас просто зараз рекламка така буде, а після неї ми і продовжимо. От я зараз вас слухаю і думаю, ви ж пам'ятаєте, скільки разів така теза звучала? Ну ми ж якби кияни, українці ж не дурні, правда? Чому ж ми так живемо, то недобре? А якщо б менше, вибачте на слові, таке непарламентське тирили, то ми б жили би краще. А то просто так вас послухаю, ну так ще добре, що воно і хоч якось працювало і функціонувало. Зараз ми перериваємося на невеличку рекламу, після неї ми продовжимо нашу програму розбиратися в усіх цих моментах. Ви, будь ласка, долучайтеся до нашої розмови, але зараз нетривала реклама.
Отже, ми продовжуємо нашу передачу «Столиця». Нагадаю, для вас працює ведучий Сергій Дойко. Нашим гостем є Сергій Старунь, генеральний директор приватного акціонерного товариства компанія «Київенергохолдинг». Ми розбираємося в ситуації навколо Київводоканалу, бо от якраз в перерві з паном Сергієм тут говорили, чекаючи на продовження програми і, до речі, на ваше долучення до нашої дискусії. Цікаві такі речі виникають. Пан Сергій, от давайте продублюємо, скажімо, для наших глядачів, бо це реально цікаво. Тобто ви є новим якби гендиректором компанії «Київенергохолдинг» замість того, який, оце є інформація, що втік з і печаткою, і документами. А де він взагалі? Невідомо, де він. Наскільки це загрозливо для діяльності самої схеми? Оце, що там документи він забрав, там печатку. Щось воно, ну, вплине якось? Як вплине? Прошу, будь ласка. Чи вам це все, ну, вже...
Ні, це є загроза, оскільки він і важливі документи взяв, в тому числі і фінансові, які можуть нанести збитки місту.
Так.
І зараз от органи внутрішніх справ його шукають.
Шукають.
І не можуть знайти. А він пропав з 18 квітня, де він є. Тобто він знає, що по закону він повинен передати документи, тому що він в законному порядку звільнений.
Так.
Тепер є працівники, треба ж їм оплачувати заробітну плату, все.
Ну, звичайно.
Тобто треба документи дивитися, тобто накази, які були, кадрові накази, тобто це людині для пенсії потрібно в наступному буде. Директор пропав, ніякої відповідальності. От якби це.
Ні за діяльність підприємства, ні за працівників. Повністю зник і так, хай воно там розсмокчується саме як розсмокчується.
І, да.
Пан Сергій, є в нас глядач на зв'язку, давайте послухаємо, будь ласка. Будь ласка.
Алло.
Слухаємо вас уважно, будь ласка, говоріть.
Скажіть, будь ласка, говорять, що ви працювали в водоканалі. Алло.
Так, слухаємо, слухаємо.
Ви працювали в водоканалі в свій час.
Так.
На якій посаді ви працювали і в які роки продали Львівську площадь і всі остальні об'єкти, які ви кажете?
Так, зрозуміли. Прошу, пане Сергію.
Ну, відповідаю на ваше запитання, я працював у водоканалі на посаді начальника управління свого часу. І за те, що я піднімав ці питання, мене звільняли. Я поновлювався через суд, мене знову звільняли, я знову поновлювався через суд. Тобто не давали працювати. Якщо це брати по міжнародному законодавству, було катування фактично мене. Тобто мені не дозволяли працювати, тому що я про ці факти говорив. І за це, Тоді ще я працював.
Тоді ще, коли працювали.
І за це ніс покарання. Незаслужене. Це якби до цього питання. І
Тепер. Щодо гендиректора «Київенергохолдингу» ми розібралися. Зараз ви новий і намагаєтесь якось ситуацію, ну, розрулити, тобто розібратись, що до чого. А щодо «Київводоканалу», зараз там який директор? Новий чи ще старий залишається? Керівник.
Ну, І знаєте, я так скажу, незрозуміло, може бути комусь, новий, старий.
Чому новий? Тому що його обрали 6 березня. Але про це стало відомо 13 березня. Тобто 6 березня якоби його обрали, 7 березня призначений був голова Київської міської державної адміністрації, а 13 березня з'явився він у реєстрі.
І говорить, це я.
Це я, да.
А той, хто призначений головою Київської міської державної адміністрації, теж говорить, що це я.
Ні, ні. Справа в тому, що не призначає голову правління, не призначає київський голова адміністрації. А це, відповідно до закону про акціонерне товариство, призначають або загальні збори, або наглядова рада.
Так він продовжує там працювати зараз.
Зараз продовжує працювати. Але
І оце, як, мабуть, там же ж і замучує так всю цю штуку, да?
правильно, оце ж і тому що є незаконно прихід до влади, тому що тільки 11 числа з'явилась інформація, що нібито 6 березня був проведена наглядова рада. Причому департамент комунальної власності міста Києва, який теж один із членів наглядової ради, не був повідомлений, він нічого не знав.
Проведена наглядова рада. Угу.
Був вже призначений голова Київської міської державної адміністрації. Йому теж ніхто нічого не повідомив.
Ну так.
І поставили перед фактом, от я прийшов і буду тут управляти. Так от я хочу звернутися безпосередньо, якби.
Я що думаю, пане Сергію, якщо ви працювали керівником управління і вас звільняли, ви поновлювалися через суд, у вас якби одна була, ну, сфера компетенції або там впливу. Зараз ви є генеральним директором Київенергохолдингу. Скільки ви говорили, 61%, да, належить, ну, скажімо так, в наглядовій раді. Ви акціонером є мажоритарним, наскільки я розумію, так?
Ні, правильно сказав, що це 61% це власність, контрольний пакет міста.
Контрольний пакет, так.
Це при утворенні холдинга у 2006 році.
То у вас же зараз набагато більше, скажімо так, ну важелів. Вас же так не можуть просто, як раніше намагалися.
Ні. Ну, якби я б, щоб було розуміння, Київенергохолдинг це одне, а Київводоканал це інше.
Так, поясніть ці моменти. Так, я розумію.
Тобто завдання Київенергохолдинга це консультативні послуги і управління, налагодження ефективного управління і контроль.
О, так от ми ж про контроль. Зараз ви можете контролювати це набагато краще, ніж на посаді, грубо кажучи, керівника управління. Так а на що от сподівається цей директор, який залишається і який впирається, якщо, ну, він старий новий, як ви сказали, якщо там в нього теж, мабуть, не все було гладко, як у директора Київводоканалу. Не все ж було в нього гладко? Ви про це знаєте? Чи в нього гладко, можливо, було? А ви причепилися до нього просто?
Ну от зараз перейдемо до того питання.
Давайте. Так от, о, тут це ж найцікавіше питання, так.
якраз, Да, до нецільове використання грошових коштів.
О! А це воно, давай.
От у нас дуже багато розмов. Тендери, корупція. От говорять, що таке корупція, що таке тендер? Ну, крадуть.
Так, ну крадуть.
Зрозуміло, да? Але коли конкретні приклади, тоді стає зрозуміліше, про що йде мова.
Ну так, це використання службового положення з метою власного збагачення. Це так тлумачиться корупція.
Ну, Ну, є відповідний закон, який раніше Але і навіть тоді цей закон порушився.
Так. Ну, так.
Тому ось недавно був прийнятий закон, щоб врегулювати ці тендерні процедури. Так от, що творилося у Київводоканалі якраз по тендерам? І хто там був голова тендерної комісії, комітету? Так от, я хотів би навести приклади, що у Київводоканалі на суму більше 100 мільйонів протягом року за державні кошти робились закупівлі.
Звичайно, це якраз цікаво.
І от ми провели моніторинг закупівлі товарів та послуг «Київводоканал».
100 мільйонів.
І що ми виявили? Перше грубе порушення – це коли закупівля з одного учасника. Це при тому старому законі, ну це було ж до прийняття цього закону, не допускається законом. Це порушували.
Один учасник, ну так.
Да. Друге, були факти змови учасників торгів. Тобто торги охолоджуються, проводяться, укладаються договори без встановлення джерел фінансування. І от якби на от розкриття цього прикладу, от я зараз наведу конкретно, бо попередній нас глядач запитання задавав. От є Бортницька станція аерації, от проект, от я зараз конкретно по Бортницькій, от в мене довідка підготовлена, я зараз вам наведу конкретні приклади.
Ну, так, Прошу, прошу.
Наприклад, по тендеру щодо Бортницької станції аерації, не, значить, не маючи первісної документації, не маючи кошторису, а договори на проведення робіт вже уклалися. Наприклад, ось дата 1 серпня 2012 року на підставі проєкту реконструкції споруд першої черги Бортницької станції аерації на вулиці Колекторної 1А у Дарницькому районі, перша черга будівництва, насосна станція першого підйому. Переможцем було визнано ПАТ «Будівельне управління номер 813». Дуже цікаве будівельне управління.
Ну, мені нічого не говорить.
А я вам зараз я зараз вам скажу, і ви будете знати, що це за управління.
Я думаю, більше Давайте, цікаво.
Це управління, яке під час євро займалось будівництвом доріг і аеропортів. І тут йому дали, доручили Бортницьку станцію аерації. Ціна цієї кошторисної пропозиції 318 мільйонів гривень. Але я хочу звернути увагу, що ще не було ніяких документів, які б дозволяли проводити цей тендер. Тобто це відбулося ще в 2012 році.
А звідки ж сума взялася? Так ото взялася? Хтось прорахував все ж таки.
Ну,
якщо документів не було. А може, там воно б менше б коштувало?
Ні, вони тендер прийняли і значить, визначили переможця.
Переможці.
Це будівельне управління. А вони, от що вони робили? Значить, причому за учасником з одного учасника по будівництву були доріг магістральних та реконструкції аеропортів в Борисполі, Харкові та Львові займалися. Далі, що, от якби я зачитаю наступний от вам приклад, щоб з аналітичним. Проект реконструкції очисних споруд і будівництва технологічної лінії по обробці та утилізації відходів. По результатах тендеру 2009 року Головне управління капітального будівництва КМДА було перераховано 31 мільйон гривень ТОВ «Берлінвассер Інтернаціональ Ост». Якби звучить, нібито дуже відома німецька фірма.
Гроші були перераховані, однак проектна документація не надійшла у ПАТ «Водоканал» від ТОВ «Берлін Вассер Інтернаціональ Ост».
Ні, ну, звучить так воно, да.
Да, звучить, да. А насправді фірма десь розташована, там в Західній Україні розташована, яка до цього Берлін Вассер ніякого відношення не має. І 31 мільйон де пропав.
Мені підказують, у нас все менше і менше часу, вже майже закінчується програма.
Так, ні, я ні, буквально одну фразу.
Ви мені скажіть таке, як з цього всього вийти?
От я буквально одну фразу. В результаті цього на Бортницьку станцію аерації тричі заплатили за проектні роботи. Ну, кожна людина розуміє, що за один раз треба заплатити і зробити. Тричі заплатили, тобто два рази гроші забрали. За що? За ніщо. А хто буде платити? Кожен киянин. Тобто це оцей тендер і оце корупція стосується кожного киянина.
Ну так, бо воно все одно лягає на плечі киян.
Да.
Ви праві абсолютно.
І якби я от ще хотів би два кричущих факти навести.
Прошу, прошу, і будемо закінчувати.
Да. Є такі, знаєте, якби названі колектори.
Так.
Так от, такими колекторами було укладено на загальну суму 16 мільйонів гривень, що документально підтверджено і рішеннями судів, які набрали законної сили, зокрема ТОВ ЮА Груп та ТОВ МД Груп. Що це означає? Є рішення суду.
Так.
Тобто його треба просто виконати.
Ну так.
Укладається договір з так званим колектором. Він бере свою там велику, чи 50, 50%, чи там 60, чи 70, в залежності від договору.
Ну, там не слабо вони беруть, так.
І за ніщо забрали 16 мільйонів. А останній приклад я от наведу. От вчора просто у мене було багато спілкування з колективом, от їх зібрали. 200-300 чоловік, ризикуючи безпекою киян і водою, відірвали від роботи і примусили стояти, нібито захищаючи їхні права і обіцяючи, що от вас хочуть забрати вашу зарплату. Так, ну от, щоб не було цих розкрадань, зарплата в їх була більша. І в тарифі їх було закладено більша зарплата, насправді, на 7 900 працівників, а реально там 6, біля 6,5 працівників.
Короче, пане Сергію, я от вас слухаю, ви знаєте, намагаюся кожну літеру ловити, але ну настільки все закручено, що просто, ви знаєте, немає слів.
Ну, а от останній факт, я вам скажу, хто це закрутив.
Да, прошу. О!
От, ви ж розумієте, багато людей мені телефонують, багато мене знають.
Ну, так, можу уявити, так.
Але вони кажуть, ми боїмося. От ми вам скажемо, але ми от відкрито ми будемо проти вас виступати. Тому що нам керівництво сказало. Так от, готуючись до цих чергових, як сказав, загальних зборів акціонерів, вони були передбачені, вони повинні згідно закону були проведені. Що робили? Служба безпеки, охорони водоканалу всі вікна взяла і заварила. Зробили там барикади, почали збирати групи, зробили тривожну кнопку, відволікати від роботи людей, робити групи молодих фізично.
Короче, пане Сергію, Так, прошу, прошу, давайте.
Так, а знаєте, що це за фірма? От я скажу, що 16 грудня 2013 року при закупівлі послуг у сфері громадського порядку та громадської безпеки переможцем став ТОВ «Арманд» у змові з ТОВ «Гросер».
Ви думаєте, фірми забезпечило охорону мережі?
Пане Сергій, у нас вже немає часу. Ви знаєте, я так слухаю, я думаю, що треба якось буде нам зустрітися.
Так вони договір уклали на 6 мільйонів гривень. Хоча був інша група там, компанії «Вектор», яка продала 2 мільйони.
Сергій, у нас немає часу.
Тут 4 мільйони на рівному місці.
Я думаю, тут треба 3 години це все обговорювати. Пан Сергій, я дякую вам за участь в цій передачі.
Я не проти прийти ще до вас.
Так, от я ж про що ж. Будуть, можливо, якісь певні нові речі або продовжимо, тому що ну тут, знаєте, важкувато так. Я не хочу жартувати, але зразу важко це сприйняти. Я думаю, ви донесли перший меседж. Далі будемо продовжувати на цю тему спілкуватися. Нагадаю, нашим гостем був Сергій Старунь, генеральний директор приватного акціонерного товариства компанія «Київенергохолдинг». Ми зустрінемося буквально за декілька хвилин в нашій програмі «Столиця».